Хорошо!
Отлично!
Давай!
Ромчик, давай, Ромчик!
Бий!
Хорош!
Знов той парень на воротах.
Удар сильный, назад возвращайтесь быстрее!
На мяч, на мяч! Хорошо! Костя! З Єгором разом!
Вдвох, вдвох, Костя, пас!
Хорошо!
Егор, побіг! Удар! Есть! Красота! Красота! Отлично разыграли. Молодці, пацики, молодці. Ромчик забивати хоче.
Він привик нападу.
Давай, давай, та пішли, пішли, Єгор, пас! Ромчик, лови! Молодець!
Вривайся туди в ворота, вривайся!
Подивись, куди я пальцем показую!
Посмотри, пальцем показуй! Игрока забери! Арсен! Арсен! Игрока!
Ти красавчик, дивись, скільки голів забив. Ну.
Хлопайте! У мене ж руки зайняті. Ух ти!
Не випусти, давай, давай. Бери водичку, іди сюди. Іди, Данька, пішов, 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 пішов.
Давай, давай, давай. Вибий, вибий!
Ногою, ногою, Тьом!
Руденко! Арсен! Арсен! Хорош, Данька.
Не. Арсен! Арсен, ти тут граєш, тут граєш, зліва. Справа Руденко грає.
Давай водичку мені на ручку, я тебе вмию. Мені водичку на ручку, налий, налий, налий. Спокійно, спокійно.
Єгор, не біжи!
Там два забив, пас віддав,
Ребята, назад возвращаемся. Удар
все. Ще є ігри, ще будуть ігри, все. Зараз тренер Ваня випустить все. На, туди його.
Браво!
Бо тренер зараз побачить ситуацію, що не випустить. І пас такий віддав Максу.
Хорош, Костя, давай!
Єгор, закривай гравця!
Давай, давай, Костя, давай!
Давай! А! Поспішив сильно. Марк, позаду гравці, Марк!
Ромчик, давай, Ромчик!
Рома!
Так, а що у нас тут?
Один ноль. Ми виграємо.
Давай, Ромочка, давай.
Давай, Рома, давай!
Пас, пас!
Два.
Гол!
Хорош, Ромчик!
Браво!
Костя, давай, ви молодці.
Давай. Нападника, твоя позиція.
Костя, Костя, вертайся. Вони розводять.
Даня, Даня, дай п'ять Даня. Отак, вперед. Іди, Максим.
Вони не торкнулися м'яча. Поки він не дасть пас.
Давай, Костя, можна, давай!
Ром, давай!
Вдвох, пас! Ну, пас! Ну, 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 ну.
І ще раз, Марк, давай!
Марк, давай!
Рука, да? Він рукою підправив м'яча.
Перехват, хорошо, супер!
Хорош, хорош, Костя!
Обійшов, да! А!
По свистку, Даня.
Костенька, хорош!
Давай, давай, Костя!
А! У-у-у, клас!
Хорош! Возвращаемся, возвращаемся!
Ой-ой-ой.
Костя, давай, молодець.
Давай, Костя, до кінця, борешся!
Давай, забирай, забирай, молодець, красава.
Хорошо!
Хорош, хорош, відкривайся.
Ух ти!
Вибий, мо, вибий, вибий. Хорош. Молодці, пацики.
Вибивай! Вибивай!
Двох, двох біжіть. Хорош.
Давай, Костя! Бий! А!
Молодець.
Нічого, все добре! Молодці!
О, диви, який маленький взагалі.
Капець. За позаду гравці! Марк, гравець ззаду! Хорошо, пасуй! Хоче... Давай! А! Марк, позаду гравець!
Ромчик.
На пас!
Сідай трошки, допомагай йому, сідай. Трошки сідай, да, отут чекай м'яч, отут чекай м'яч. Отут чекай. Забрав.
Юр, верни!
Верни, верни! Давай! А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Вибий!
Ногою! Супер, да! Пішов! Марк, давай! Рома, давай, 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 давай!
Ромчик, давай, давай, Ром! Удар!
Бий! Та що так да? Ну! А! Єгор, блін! А!
Ой, бач.
Назад, Марк, за тобою гравець! Це твій, Марк! Єгор, давай, давай, синок! Блін, знов наші там, капець.
Наші там виграють сім нуль.
Опять?
сім нуль. сім один.
Знову? Ну. Де як ворота спасають, молодці. Ти бачиш, як вони вибивали з воріт? Гравці з воріт викатують. Ну.
Ну, блін, а що, опять наші будуть проти нашої грати.
Ти знаєш, ти знаєш, як круто? Вулвс перше місце, Вулвс друге, Вулвс третє.
Ні. Ні, ну, я б що? Я б сказав би, що це, що ми свої команди ми не будемо грати. Ну. Да, я теж вважаю так. Вони деморалізує, і це просто яка різниця?
Ну просто у нас є старший діти, є молодші.
Вони часто грають в одному составі. Я теж.
На тренировках пусть занимаются.
Да, я теж так считаю. Просто, ну, е, я впевнений, що типа, ця команда дійсно типа, виграє, бо вони тут і старша, ну як не старша, а типа. Хорош, Єгор! Рукою тронув, да? Що?
А я не знаю. Я не дивилася.
Рукою тронув.
Серйозно?
На, зупинили.
Як це?
<laughs> Читер!
Де руки мають бути?
Над головою, каже, да?
Давай!
Не спіши, не спіши.
Марк. Його. Ой, Костя, давай, давай. Костенька, твої, це твої. Хорошо, красавчик.
Костя молодець!
Єгор, молодець, синок! Молодець! Ко...
Давай, давай!
Є, супер! Костенька!
Хорош, Костя!
Браво! Молодці!
Назад, назад возвращай!
Молодці!
Семерка запрацьована.
Захист супер, да? Хлопці, реально.
Ну, Костя, давай ще раз!
І ще! Костя! Ну!
Хорош!
Браво! Парні молодці!
Хорош, молодці!
Супер! Браво!
М? Два. Три заб- Два вже забили.
Три, ні?
Два забили вже, три нуль.
А, і Рома
У нас вісім два.
Ну, вісім, у нас поки три нуль.
Ну, ви
Да.
Боже, я подивилась на ті шорти, я подумала, що то кубик, я й офігела.
А, фіолетові?
Да.
А я потім подумала, що хто би сюди привів, розказує, що ніхто б не...
Ні, ну я подивилася, що тридцять, думаю, та ні.
не... Оп.
Ні, ну просто там ну, реально.
А чо ти його не читери?
От якщо ви берете
Все, давай, можна!
Давай! Давай, давай, побіг!
Красавчик! Ну!
Костя, давай!
Ну!
Читер, это точно. Это Лука научился, что я вчера, я вчера дивлюся, понял, бежит, бежит малой такой, ну, ну, что за прикол дал, мне один раз удар.
У Макса, у Макса. Да.
Ой-ой-ой, вертаємося! Забирай, Рома, молодець!
Ромчик, молодець!
Закрили гравців!
Ля, три игрока ходят свободно, что?
Що ви, чека... Що ви чекаєте? Мака... Марк, перехвачуй!
Хорош, перехвачуйте, пацики!
О!
Все, вийшов, вийшов. Мені, мені, якщо чесно,
Проходи вот тут, глянь, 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 вот сюда, сюда.
якщо чесно, мені от дуже не подобається це, що вони потім будуть грати один проти одного.
Вау! Молодець, Тьома, браво!
Хорош, Арсен!
Супер, Тьомчик! Єгор на м'яч! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ромчик, давай! В руки!
Браво!
Хорош!
Браво! Єгор, рухайся!
Молодець! Марк, Марк, давай! Давай, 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 забирай! Молодець!
Супер! Марк, браво!
Молодець! Штрафний!
А чо штрафний? Що там було?
Марка по ногам цей два рази вдарили. Кості, Кості наперед! Ромчик назад!
Ні, назад. Браво! Костя, забирай, не жди!
Блін, вони що, втомилися.
Навірно. Хай уходить. А,
Нічого, нічого.
пізно.
Ну! Е! Вибиваєм! Рома, вибий просто, вибий! Супер!
Ну,
Тьома, хорошо, молодець!
ще виграли, будете ще грати. Чи хочеш додому вже?
Гравці!
Ні.
Єгор пішов! Бистро! На максимум!
Давай, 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 Єгор, давай!
Обіграй воротаря! Обіграй! Обіграй! Красавчик! У!
Красава. Молодець.
Молодець! Дай п'ять мені! Ладно, все, біжи, біжи.
Да, це воно це, як називається. Бутилочки далеко від не ставити.
Зразу. А.
Пас, пас!
І ще раз, давай ще раз пас! Хорошо!
Костя, давай!
Костя!
Хорош!
А!
Є!
Автогол!
Да.
Красава!
Там свій. Тут ну.
Нічого страшного. Слухай, як ми проти старших грали і постійно програвали, ну.
Ні, кажу, тут свій, тут ну.
Пацани молодці, класно грали.
Я й не бачила. Єгор, зразу! Пошов, хорошо! Тільки далеко пішов.
Егор по привычке налево.
Давай, синок!
Давай, Ромі, пас!
Рома є!
Удар, Рома!
А поздно. Ну супер!
Возвращайтесь быстрее, удар у него сильный.
Єгорка, було клас!
Ромчик! Іще раз!
Рома, хорошо!
Хорош, Ромчик, молодець! Іще раз! А чого Костя на, замі... на цей, на...
Ну поставили так.
Поменяли их.
А, поміняли?
Егор, Егор направо, а того налево.
Ілюшу нападником поставили.
Той удар.
Позаду гравці!
Хорош, Костя!
Браво!
Давайте вдвох пішли!
Погнал, погнал!
А...
Ничего, хорошо!
Ой-ой-ой-ой. Опа.
И назад сразу!
Єгорка, назад!
Встречай!
Давай на м'яч!
Ромчик, Ромчик ти.
Рома, є Єгор, є Єгор.
Не спіши, он пас.
Ром, супер. Єгорчик, давай, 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 давай! Заважає суддя, каже, да.
Хорош. Єгор молодець, борись, борись за м'яч.
Отуди.
Хорош.
Браво! Клас! Костя, клас!
Ромчик, встречай.
Назад, назад, назад! Воротар далеко вибиває! Назад! Хай уходить, все, супер!
Вийшов, вийшов.
Від воріт! Тьома, вибивай від воріт!
Блін, знов цього хлопчика випустив. Ще й тринадцятий номер тридцять.
<laughs> Сюди давай!
Хорош.
Сюди давай! Та чого ж? Ев! Костя, перехват зразу! Костенька, зразу перехват! Браво!
І давай пас.
Пас! І пішов!
Вдвох, вдвох, пацани.
Вдвох! Ілюша, пасани! Пас! А!
Нічого, нормально. Ромчик через себе.
Зараз друга піднімається. Хлопці, вмикаємось відразу.
Єгор! Хлопцям дякую сказати.
Він маленький.